Нещодавно надійшли результати Д Н К-тесту і виявилося, що я не батько дитини. Але весь цей час, багато років, сплачував справно аліменти і не в маленькій кількості. Що робити в даному випадку? Чи маю право я на повернення відповідних коштів і як мені краще поступити? І відповідь, звісно, так, ви маєте право на повернення коштів, якщо ви чоловік, з якого стягувалися аліменти, і згодом виявилося, що ви не батько дитини, це фактично безпідставно отримані кошти, так, і ви безпідставно їх сплачували. Проте потрібно зауважити, що судова практика будується таким шляхом, що суд звертає увагу, що це має бути найкращі інтереси дитини, і навіть якщо це не ваша дитина і ви сплачували аліменти, то з дитини фактично їх повернути неможливо, а стягнення їх з матері, яка фактично їх отримувала, може поставити в погано скрутне становище дитину, і тому часто відмовляють в таких позовних заявах. Отже, мораль така: якщо у вас є дійсно сумніви в тому, що ви батько дитини, краще якомога раніше почати цей судовий процес, пройти тест Д Н К і дізнатись, чи дійсно так. І у разі, якщо ви не батько дитини, якомога раніше перестати сплачувати аліменти, так, тобто отримати рішення про звільнення вас від сплати аліментів, і таким чином потенційно втратити якомога менше коштів. Ви маєте це розуміти. Тобто сценарій, де ви десять років очікуєте і лише там через десять років подаєте на тест Д Н К, це історія про те, що, скоріш за все, аліменти за ці десять років ви втратите. На жаль, практика така, і якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.